Всім привіт, ми з України. Сьогодні вже п'ятнадцяте лютого. Ще трошечки буде вже березень, вже буде весна за календарем, а там подивимось, як воно буде. Тому що перепади температури взагалі таки не передбачувані. Чорті, що відбувається, я так прям скажу. <laughs> Тому що тут тобі мороз, тут тобі вже дощ, сьогодні знову плюс і щось моросить, вчора була злива, як влітку. Це ненормально, тим паче там ще морозець обіцяють, що буде з вуличними рослинами, незрозуміло. В зимовому садочку температура постійна, вона тут не змінюється, це головне, щоб да, нічого не прилетіло, і тоді ти вже нічого не вдієш. Ну, або будеш щось робити. Тож, дивіться, яка гарна кавуся. З кавою все добре, в жовтої є навіть там ягідки, зараз, зараз там я їх не знайду, але вони є. Так, наступний ролик я буду вам показувати, що я буду обрізати, які гілки в кави буду вирізати, як я її почищу. Тож, трошечки зачекайте, не давайте ніяких зайвих добрив вашим рослинам і тим паче ніяких обрізок, поки, поки зачекайте, я вам все покажу. Дивіться, з бутонами мікроцитрус. Трохи там папая пострадала, їй не подобались такі температури, ну то зрозуміло, ну і, звісно, бананом. Нижні листочки жовтіють, то нормально, не страшно. Я також пізніше покажу, як з ними, що з ними робити, тому що не тільки в мене їм прохолодно, і в багатьох була несприятлива температура для них. Тож поки що не поспішайте давати ні осмокот, ні інші якісь добрива вашим рослинам. Температура у нас у всіх різна, але все-таки не поспішайте. Так, дивіться, ми занесли вчора з чоловіком бджілок сюди. Там була в'язка, вона така посередині темна, це та, яка вже заповнена була з минулого року. І там збоку ми засунули новий очерет. Тож заповнили, зробили їм такі хатки новенькі. І, звісно ж, вони обшиті полікарбонатом, щоб очерет не зволожувався від моєї надмірної вологості, яка є в зимовому садочку. А сам я їх занесла для запилення манго. Хочу спробувати, щось мухи довго вилупляються. Ось маракуйка ще одна дозрівається, Фредерік. Ось такі, коротше, справи. Все зелене, красиве. Так, завила повітряна тривога, бо я думала, вже у мене слухові галюцинації. І зараз занепокоїлась. Ну, добре.
А, тому що тут стільки летить, стільки бахає, що то просто неймовірно і ненормально. Ну, але, на жаль, ось такі наші реалії. Хрестовник кроулі варігатний, глечики. Ось тут кумкватик вже трошечки дозріває, ананасикам норм, вони більш-менш такі закалені, це головне їх не позаливати. Глечикам також нормально такі перепади відбулися. Перенесли вони їх абсолютно спокійно і нормально. Цимбідіуми гарні такі стрілки у них є, але ще не порозквітали. Тож ще цимбідіуми всі не порозквітали, гіацинтик квітне. Тут забуваю вічно, камбрія якась така дрібненька, але вже так довго квітне тут вона. Гарнюня така, тож, ну, навіть он гіацинтику воску, <laughs> потім висаджу його в клумбу. Цимбідіуми ще не квітнуть, тож буду пізніше показувати вам гарнючі, красивучі квіти. Сьогодні в нас хмарно, тож я всюди увімкнула світло і нагадаю, що світло тут тільки для мене. Ці великі рослини, рослини, які були викопані з зимового саду, з пошкодженням кореневої системи, як бачите, з ними все добре. Прирости, які вони видали, вони тримаються, все пучком, тож пізніше вже вийдуть на вулицю, я сподіваюся, вони гарно обростуть. Ось моя зірка. <laughs> Ну, страшно боїться. Ну, що, що я можу зробити? Що могла, те роблю, а решта від мене вже не залежить. Тут також манго, там я бачила, вже попускало квітоноси. Внизу манго гарно квітне, тут ще поки, поки ще не розчехлілось на гарне цвітіння. Тож сподіваюся, що бджоли прокинуться і вже будуть його там запилювати. Зате гарно квітне білий цимбідіум. Дивіться, який гарний кущик. Це цимбідіум ампільний, тож у Офелії гарна така зачіска. <laughs> Ну, реально гарна квітка. Що гарно, то гарно. Всі цимбідіуми гарні, ну всі квіти гарні, кожна по-своєму, але якісь просто більше подобаються, якісь подобаються менше. Ну, цимбідіум мені подобаються всілякі різні, а білий так, то взагалі любов. Також тут поруч квітне такий тіракотовий, також красивий, класний. Тепер зрозуміло, що йому треба білий горщик, щоб краще було видно ось ці квіти. Треба буде весною попересаджувати, але треба поробити маркером якісь пам'ятки, да? Кого куди пересаджувати, кого в який горщик я б хотіла пересадити. Цей, звісно, в білий, тоді квіти будуть красивше.
Зрештою рослин також все добре. Тут все спокійно по температурі. Температура в мене постійних температур нема. Я вже розповідала і не раз, тут дуже великі коливання по температурі. Банан після цих морозів трошки зачарувався. Ну і ладно. Але листя в нього гарне, красиве. Поки що інших якихось я не буду заводити. До речі, ну от декоративні банани, ну їм нормально з цими температурами. Він там собі пригальмував трошки і все. А ось е, нормальні банани, вони більш капризні, більш вибагливі. Їм то температура не така, то сонечка їм там мало. Ну а що я можу зробити? Ось такі умови для них. Хочете живіть, хочете ні. Не захочете, ну, на цьому і закінчимо. Спробуємо. Так, мініола завжди гарна і красива. І ось там ще одна хатка з бджілками. Ще вчора тільки занесли, ще всі сплять. Ніхто ще нікуди не виїжджав. Там також мініолка, тут ось квітне Лаврентій. Гарні такі квіточки вже пухнасті порозкривав. Бачите, як гарно квітне Лаврентій. Тут зелений цимбідіум переїхав, так його також треба пересаджувати в красивший горщик, в однотонний горщик, бо в нього кольоровий, зовсім йому не пасує. Сам горщик нічого, і цимбідіум класний, <laughs> але не в цьому поєднанні. Тож його також треба буде пересадити. Пізніше візьму маркер і пороблю всім пам'ятки на горщиках, кого пересаджувати. Так, там ось зараз покажу вам кумкват Маргарита Біг вже почав достигати. Потім зроблю порівняння. Зроблю порівняння. Старі ролики є, да, але ж ніхто їх не хоче дивитися, всі хочуть новенькі. <laughs> І порівняю. Тут я прибирала, не можу пройти, бо нагородила собі рослин, щоб там обрізати лаймкват. Тож доведеться повертатися. І ось цей гігантський лайм також вже треба зрізати плід і спробувати, і подивитись, що воно таке і як воно смакує. Плід реально один великий. <laughs> Треба з'ясувати, що ж по смаковим якостям. Як бачите, гілочку хтось відсушив. І також покажу, що я буду зробити з рослинами, як обрізати. Тож поки що не поспішайте. Все, все в нас спокійно. Це головне, аби нічого не жажахнуло. Це єдина така небезпека. Ось, а по обробках і по обрізках в нас все спокійно. Це все почекають рослини. Краще це зробити пізніше, ніж зарано і забагато чогось їм дати. Тож не поспішайте ні з обрізкою, ні з підживленням. Дайте все поки все по двадцять і половину дозування. Бо, як бачите, рослинам то і не треба багато зараз. Приростів активних великих ще немає.
Там десь хтось квітне, в когось щось дозріває, давати їм наразі добриво інші не треба. Тож, такі справи. Лунарі ось ще, ще зелений. Багато хто ще зелений, в когось там є слабкі прирости, тобто світла ще мало, сонця ще мало. Поки в нас такі хмарні дні, то дощ, то просто туман, лимон россо. І рослини, вони якби активно ще не прокинулись. І той же осмокот, наразі він буде лежати мертвим грузом, потім стане тепло, він вивільнить не зовсім те, що треба, тому що він просто реагує на температуру і на ваші поливи, а не на потреби рослини. Звісно, на потреби рослини також, але поки рослини наші тільки квітнуть, активного приросту немає, то їм багато та і не треба. А осмокот зреагує на температуру, на тепло. Тож дивіться, ваші такі е, умови. Тепло і прирости. В когось холодно, але є квітне, але рослини квітнуть там, то їм треба, ну так, бо я оптимально все по двадцять, потрошки і все. Бо якщо насипемо зараз, то буде непереливки потім. Потім ми бачимо, що і надлишок солей, токсична, сольова токсичність рослин, бо вони видають прирости, а там вже накопичилось всередині всіляких добрив. Головне – це краще почекати. І тим паче умови, на жаль, у більшості прохолодні, прохолоди більше, ніж тепла, то краще з добривами почекати. І не насипати наразі дуже багато всього, а дати їм пізніше, коли будуть і прирости активніше. Ну, дивіться, ну це маленький приріст тут, ну да, він є, ось він є. Але його ще не так багато, щоб дати йому вже там осмокота чи ще чогось. Внизу буде холодно. Внизу, звісно ж, холодніше, наприклад, навіть у мене в теплиці. Коріння ще в спокої. Прирости собі слабенькі пішли. Головне, щоб вони були міцні, але їх не так багато, щоб вже нафігачити в нього осмокота чи ще чогось. Бо потім осмокот вивільниться при температурі плюсовій і теплі, прирости підуть ще одні і будуть вже вони такі гофровані. Бо буде надлишок добрив. А рослина коренів впітають все, що ви їм насипете. Нема такого, що ми насипали, що захотіли, а рослина взяла те, що їй потрібно. Ні, рослина все, все візьме, що ви туди дасте. Тож краще з цим не поспішати, але все-таки поспостерігайте. Плюс, дивіться, нам прирости, вони також не треба активні наразі. Бо така хмарна погода, сонця мало, і прирости будуть великі. Зараз я там на лимоні покажу. Саме пізніше збиралася брати секатор і показувати вам, що я буду зрізати.
Ось тут у мене лимон павлівський. Дивіться, в нього ось такі листочки, є, до речі, гарні великі колючки. А зимовий приріст в нього ось такий лапух. Оце, оце можна отримати, якщо ви дасте зараз добре, бачите, легенька гофра, приріст з такими лапухами, ветка ця, м'яко кажучи, ну вона не гарна, некрасива, вона не по сорту. І ось цей приріст. Сонця мало, він був пересаджений осінню, я купила собі два таких екземпляра. Звісно, оце все я зріжу. Нехай вона визріє, ця гілка буде класно, ось тут є приріст. Прищипну його, щоб вона визрівала, або маю вірніше. Цю гілку хорошо використати там для живців, поставити потім на вкорінення, але не як гілку на цьому лимоні. Бо ось вам результат. Був свіжий ґрунт, в ґрунті було свіже добриво, якесь там тепло взимку все-таки було, ну було нормально. А воно дало приріст, сонця мало, тут лапухи. Гілка некрасива, не по сорту і буде негарно виглядати на самій рослині. Тож вона буде зрізана і використана як живець. Ось ця гілочка так само вона буде використана, зрізана і використана для подальшого там вкорінення. Але не буде тут залишатись. Тож, якщо ви зараз дасте добрив, вони прокинуться швидше, на вулиці не альо, ще там може бути сніг і заморозки. Взагалі така зима аномальна, ненормальна. У вас будуть ось такі негарні прирости. Краще з цим не поспішати і отримати прирости, які треба, а не, щоб ото таке було непонятно що. Ладно, це рослина в мене велика, ось така гарна. І цю гілку я зріжу, буде сонце, вона дасть інші гарні прирости. Тож, отаке можна отримати, коли ви поспішаєте з добривами. Краще цього не робити. Тож, не поспішайте. Давайте почекаємо. Потім я буду знімати ролик на днях. Зараз трошки буду зайнята, дня два буквально. Ось дивіться, як гарно квітне катлея. Там ще одна буде з квіточками. Я візьму секатор, покажу, що я буду обрізати, тому що, бачите, прирости повинні бути гарні і ваші рослини повинні відповідати сорту. Все листячко повинно бути гарне і красиве. І краще з цим не поспішати. А прискорити ми це можемо, якщо будемо зараз фігачити всілякі добрива. Лунаріо красавчик. Артанік також красавчик, ще їх з квітами. Ось поодинокі квіточки є. Все по двадцять їх спокійно влаштує.
Тут у нас розквітла гарнюща, красивезна камелія. Дивіться, яка в неї квітка неймовірна, просто бездоганна. <laughs> Та квітка теж бездоганна. <laughs> Просто бездоганна форма квітки в неї. Ось тут один уже, одна квіточка відпала. Тобто, бачите, яка трояндочка ніжно-рожева така. Всі пелюсточки одна до одної. Ну, гарно і красиво, неймовірно гарні квіти. І ще там будуть червона, ще також собі там потрошечку квітне. Положу поки квіточку сюди. Тож головне не поспішати, враховуючи нашу таку зиму. Ненормальну, аномальну. Бачите, тут добрив. Ну, щоб було там все по двадцять, там трошки бутонів, і прирости нормальні, вони визріють, будуть відповідати. Тож не поспішайте. Краще, краще в нашому випадку, як показала практика, легкий, легка недостача, ніж потім виправляти все, що ми там вже надавали їм. Кінг гарний, красивий, дозріває спокійно. Тут тартанік, світло це тільки для мене, бо сьогодні неділя і хмарно дуже. Ну, тут взагалі хащі. Ще я покажу вам в ролику по мандаринах, де саме треба обрізати великі рослини, якщо у вас вже таке дерево, на яких гілках вони квітнуть. Це все буде в одному ролику про обрізку. Якраз буду знімати плоди, покажу вам все. Тож не поспішайте і почекайте, подивитесь, потім подивитесь на свої рослини, зробите свої висновки, що вам там треба, що не треба. Так, це тароко у нас. У тароко тут взагалі знатні такі голки по п'ять сантиметрів. От, і паліта ще дуже зелений. Ще дуже-дуже зеленющий. І паліта буду стигнути, походу, довго. Ну і ладно, хай собі там не поспішає. Івасакі ніяк не зріжу, бо все хоче то той ролик зняти, то то показати, то просто часу немає. Грейпфрутик також. Ого! На вулиці ось хмарно, магнолія з бутонами і е, знову йде дощик. І якісь дуже тривожні звуки. Ну і тут так гарно квітне манго, от там квітне. Тож для них занесла бджілок, ну, щось я рано, пізно, верніше, занесла, треба, щоб вони вже тут літали. Ну, ладно, буду сподіватися, що їм тут стане тепло, гарно і класно, і вони ще встигнуть мені тут все запилити. Дивіться, як гарно виглядає лунаріо на фоні кінг, красотун, великун. Ось біла камелійка квітне. Дивіться, як гарно, такі гарні квіточки. Ось такі справи на сьогодні, п'ятнадцяте лютого.
Так, по катлеям більше ніхто є, тільки там ще трошки бутонів. Да і все, в принципі, да. Артанік, Лунаріо. Там також цілі грони плодів хмарно, сонця нема. Вчора злива була неймовірна. Сьогодні хмарно, тож, бачите, ну не треба поспішати з добривами. Наразі в теплиці плюс п'ятнадцять. Так? Ну так. Це на вулиці сьогодні було, вночі був десь який-то слабенький мінус, бо позамерзали калюжі там, де вчора йшов дощик і все так тепло, всі ці струмочки. <laughs> От. І зараз слабенький дуже плюс. Котел стоїть на одиничці єлі-єлі. Тож тут плюс п'ятнадцять, начебто воно так і не холодно, і не жарко. І сонця, на жаль, мало. І знов почався дощик. Ну що ж, дощик так дощик, аби не оті довбані шахеди каби. На цій позитивній ноті я вас обіймаю цьомаю. Чекайте ролик про обрізку і про добрива. Буде прямо от на, на цьому тижні буде, бо там треба пообрізати оці лопухи, що я вам показала. Також, дивіться, це рука Будди, йому треба, треба тепліше. Рука Будди любить, коли йому тепліше. Він не любить таку прохолоду, це для нього прохолодно. Також потім розкажу про банани, от про неідеальні рослини буде ролик. Да? Про те, як вони постраждали, що з ними робити. Про це все розкажу, тому що в мене таке саме. І рука Будди, ось у нього є прирост, його тут треба прищипнути, тому що він також хоче рости, а сонця нема, і тепла нема наразі, а він любить потепліє, потепліє. Тож розкажу, що з цим всім робити. Не поспішайте. <laughs> Ну, на цьому, на цьому обіймаю цьомою. Тримайтесь, тримаємось, як за що не знаю, бо вже і кукуха <laughs> іноді хочу поїхати, але, але, раніше в гроб не ляжеш, кришкою не накриєшся. Тож, що робимо? Тримаємось, підтримуємо одне одного, я вас, ви мене <laughs> в коментарях. Все, до нових зустрічей.